Вітаю! Чергову подорож Хортицею розпочнемо тут, поблизу пагорба або кургана Єднання. Таку назву Великий курган, що розташований поблизу музею козацтва, отримав після реконструкції під час великого будівництва. 14 жовтня 2021 року тут на вершині встановили коло єднання або єдності, висота металевого арт-об'єкту 7 метрів. Нагадаю, що насип у вигляді кургану з'явився на Хортиці поблизу музею на початку 1970-х років. Це земля, яку вийняли з котловану під час будівництва музею. З цього місця відкривається захоплюючий краєвид на ДніпрГЕС та навколишню місцевість. Ще донедавна на пагорбі, окрім флагштока з українським державним прапором, розташовувався дерев'яний хрест, встановлений ще у 1993 році до ювілею Української повстанської армії. Але після реконструкції 2021 року хрест зник і де він зараз знаходиться, мені невідомо. А саме в цей час можна побачити скидання весняної води на Дніпрогесі. Дніпро реве, вода падає з висоти у 37,5 метрів. Під пагорбом тепер можна постріляти з лука. Напевно, цей атракціон тут з'явився тільки цієї суботи. Я відвідав Хортицю 4 травня. А по периметру пагорба в'ється Тарасова стежка. Там розташовані лавки, де також можна відпочити та помилуватися краєвидами. Нещодавно я відвідав північне узбережжя Хортиці, а зараз пропоную пройтися у бік історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» та далі аж до балки Великої Молодняги. Відвідаємо декілька культових споруд. Тож, оминувши музей, ми потрапляємо на доріжку, вимощену штучним каменем. Ліворуч розташовані вказівники, яких багато на Хортиці. А ці сповіщають, що тут розміщуються залишки укріплень, що були збудовані за часів гетьмана Сагайдачного. Такі вказівники по всьому острову з'явилися у 1972 році, їх більше сотні. До речі, музей знаходиться на вулиці, яка має назву вулиця Старого Редута. А ось цей старий редут був колись курганом, але його знищили солдати російської армії ще у 1730-ті роки, створивши тут земляне укріплення. Саме його ми зараз і бачимо. Тут неподалік була перша курганна група поховань, але її знищили у 1920-30 роки. А також тут є ось такий жартівливий вимірювальний прилад.
А ми поступово наближаємося до комплексу "Запорозька Січ". Тут поряд із комплексом, зведеним у 2004-2009 роках, є два кургани третього тисячоліття до нашої ери. Саме про це й написано на плитах, що встановлені на курганах. На жаль, історико-культурний комплекс зараз не працює через війну, тож потрапити всередину неможливо. Йдуть розмови про відкриття, але поки це тільки розмови. Поблизу огорожі комплексу розташовані стародавні засоби обробки зернових культур та з виробництва борошна. У мене на каналі є відео про цей комплекс, запрошую його переглянути. Там я детально розповідаю про Січ. Поряд з комплексом, як я казав, є культова споруда. Це кромлех доби енеоліту. Вчені датують споруду четвертим тисячоліттям до нашої ери, а це 6 тисяч років тому. Поблизу входу до комплексу продають сувеніри та воду. А ще тут встановлений пам'ятник герою книжки Миколи Гоголя Тарасу Бульбі. З майданчика поблизу скульптури відкривається краєвид на ДніпрГЕС. І тут є стежка, що веде до майданчика, де відвідувачам показують свою майстерність сучасні запорозькі козаки. Спускаємося вниз та потрапляємо до цього майданчика. Зараз через збройну агресію Росії вистави не проводяться, а раніше тут глядачі знайомилися з козацькими традиціями та дивилися захоплююче шоу. Тут виступав театр козацького бою «Січові козаки». Повз цей майданчик іде доріжка, вона спускається до Дніпра. Навколишні краєвиди приголомшують своїм масштабом та неймовірною красою.
На дерев'яній огорожі, до речі, відвідувачі театралізованого шоу залишили свої автографи та зізнання у коханні один одному. Стежка, мощена камінням, піднімається угору та йде повз північне кладовище Хортиці. А ми спускаємося униз по стежці доволі крутим схилом, який приведе нас до Савутиної балки. Це мальовниче місце, де можна вийти до Дніпра. Тут можна побачити, яка сильна та стрімка течія зараз. А поблизу узбережжя накопичилася піна. Тут на березі вітер сильний та прохолодний. Вода, що падає з Дніпрогеса, прохолодна і охолоджує повітря. Рухаємося Савутиною балкою та милуємося навколишнім краєвидом. Весняна молода зелень пестить погляд. Дихаєш на повні груди. Хортиця заспокоює та розслабляє. Зникають погані думки. Подорож Хортицею – це така собі медитація. Звісно, зараз важко повністю відсторонитися від навколишніх подій. Та й сигнали повітряної тривоги, а іноді і вибухи, нагадують, що поряд небезпека та йде війна. Так, мандруючи балкою, поряд Савутиної скелі, виходимо до Дніпра. Потужна, стрімка течія гірської річки захоплює. А ми обходимо Савутину скелю та рухаємося на південь. Піднімаємося із Савутиної балки вгору по стежці. Незабаром ми опиняємося поблизу знака, який сповіщає, що поруч розміщені залишки козацьких укріплень XVI століття.
Рухаємося далі та опиняємося на широкій ґрунтовій доріжці. Ліворуч одне з її відгалужень приведе до підніжжя Савутиної скелі, інше – до балки Великої Молодняги. А якщо піти праворуч, тоді можна потрапити до святилища епохи бронзи. А поки на крутому схилі бачимо черговий знак, що сповіщає про те, що тут поруч, точніше за знаком, розташований черговий курган. А ми піднімаємося стежкою вверх та підходимо до місця, звідки можна потрапити до святилища стародавнього храму, яким користувалися протягом тисячі років, з 3 по 2 тисячоліття до нашої ери. Його ще називають Хортицьким Стоунхеджем. Зараз святилище має назву Святилище Брагарня, висота Брагарня, за іменем балки, що розташовується неподалік. Кам'яні брили під шаром ґрунту на цьому місці були знайдені на початку 1990-х років. Приводом до дослідження послугувало те, що з-під ґрунту стирчала одна з цих брил. Після досліджень споруду відновили вже на поверхні. Це найзагадковіше місце острова. Кола кромлехів – це обрядові вівтарі, де стародавні люди зверталися до божеств та відбувалися обрядові дійства, астрономічні спостереження. У наш час тут рідновіри влаштовують богослужіння. Під час розкопок тут було знайдено ями зі слідами ритуальних вогнищ, посуд різного часу, поховання 5 століття нашої ери, також поховання солдатів часів російсько-турецької війни 1738 року. А ще, напевно, тут був захований гайдамацький скарб, але хтось його знайшов раніше за археологів, бо тут було знайдено дужку від мідного казану та ручку від скрині. По периметру солярного храму є колоди лавки, де можна посидіти, подумки перенестися у сиву давнину, відпочити та спробувати відчути енергетику цього місця.
А тепер ми рухаємося у бік Дніпра та до південного підніжжя Савутиної скелі. Тут знаходиться викладений камінням невеличкий лабіринт. За стилістикою він нагадує стародавні скандинавські. Лабіринт створений на початку 2010-х років. На самій Савутиній скелі в кінці 1990-х було знайдено залишки скіфського городища, яке існувало приблизно з 3 століття до нашої ери і до 4 століття нашої ери, та загинуло в результаті ворожого нападу. Жителі жили та обслуговували перевіз через Дніпро, що існував тут. Остаточно воно було знищено кам'яним кар'єром, що тут існував. Також тут, як ви бачите, Дніпро стрімкий через звуження його русла та нагадує справжню гірську річку. Трохи нижче за течією на узбережжі трапляються артефакти недалекого минулого та найближчого сучасного, що, можливо, в майбутньому будуть археологічними знахідками, якщо це сміття, звісно, не приберуть раніше. А ми залишаємо на деякий час узбережжя та рухаємося по стежці, що йде паралельно Дніпру та північно-східною частиною балки Велика Молодняга. Серед каміння, що тут розташовано, можна побачити і отакий камінь. Здається, він балансує немов еквілібрист. Отам праворуч його ніби підпирає маленький камінчик. А якщо підійти ближче, тоді здається, що там під каменем якась діра і камінь ніби щось прикриває. Продовжуємо рух балкою та бачимо подекуди провали у ґрунті, а часом і залишки фундаментів будівель. Тут знаходилося одне з хортицьких поселень, що виникло ще за часи Дніпробуду.
Звісно, люди тут селилися і раніше. Були козацькі зимівники, хутори менонітів, навіть було поселення часів пізньої бронзи. Та масово люди жили саме з середини 1920-х років. Селище мало назву Три Щогли або Грабарі. Ось фотографія, на якій видно хати цього селища. В кінці 1980-х тут вже практично не було хат. У балці Велика Молодняга або Брагарня, це друга її назва, за легендами був захований клад, який стерегла нечиста сила. Чи є він тут і досі, невідомо. Проте кажуть, що вночі тут і досі лунають страшні голоси. Чому, до речі, балка мала назву Брагарня? Тому що кажуть, що тут росло багато диких груш, вишень, шовковиці, яблук, і з них тут варили брагу, або збирали ці фрукти та везли до навколишніх поселень та варили там. А ми поступово рухаємося балкою та знову виходимо до місця, де балка спускається до Дніпра. Тут є гарний пляж. А на березі хтось дбайливо позбирав сміття. Здається, ця купа тут вже лежить тривалий час та постійно оновлюється, поки її ніхто ще не прибрав. Тож можна подивитися, що не зовсім культурні люди залишають у подарунок тим наступним, хто прийде сюди. Чомусь серед цього сміття багато автомобільних покришок, ніби тут десь поряд був шиномонтаж. І тут поряд колись стояли 4 тополі. Нещодавно через сильний вітер 3 з них впали. Сумна подія, та таке, на жаль, трапляється. Приблизний вік дерев – 100 років. Стежкою ми піднімаємося угору і опиняємося на галявині. Ця місцина носить назву Святилище Триглав. Капище виникло у середині 1990-х років. Його створили гості нашого міста, що приїхали з російського Санкт-Петербургу. Святилищем цю місцину важко назвати, бо це більше схоже на інсталяцію або арт-об'єкт.
Але хтось його вважає саме святилищем, та тут відбуваються ритуали. На місцині представлені зображення давньослов'янських богів – Перуна, Велеса та Мокоші, а ще є Білобог, Чорнобог, Смарагл та Жертовник. На скульптурах є написи, що схожі на скандинавські або давньослов'янські руни. Одного разу це місце було зруйновано, але потім скульптури відновили. Ми залишаємо це місце та рухаємося стежкою далі і проходимо повз ось такий знак та опиняємося біля стандартного хортицького вказівника, що сповіщає нас про те, що це місце старовинного козацького кладовища. Але спеціалісти кажуть, що кладовища тут не було. На жаль, у цю подорож я не відвідав ще два святилища другого тисячоліття до нашої ери, що розташовані тут, зовсім поруч. Мене підвела техніка. Але наступним разом обов'язково вам їх покажу. Далі я рухався хортицькою стежкою, перетнув декілька перехресть, зустрічав велосипедистів та вийшов на центральну асфальтовану хортицьку дорогу прямо поряд зі скульптурою, що зображує козака Мамая. Тож на цьому подорож Хортицею пропоную завершити. Дякую за увагу та гарну компанію.